Останній репортаж. У Києві попрощалися з фотографом газети «Сегодня» Сергієм Ніколаєвим. Прийшли сотні його колег. Він загинув у Пісках під Донецьком минулої суботи від тяжких осколкових поранень. сорокатрирічний фотограф часто працював у гарячих точках в Ірані, Сомалі, Лівії, Грузії. Ну, а помер на війні в рідній Україні. У зоні бойових дій він разом з товаришем знімав для газети. Серед куль і руйновищ Сергій часто робив портрети дітей, яким довелося переживати війну, і врешті організував виставку «Не дитяче дитинство». Зі світлин, які Сергій зняв на Донбасі, колеги теж планують влаштувати виставку.
Сережа никогда не боялся смерти, правда. Но он любил жизнь, он любил снимать жизнь. Он снимал детей, которым выпала нелегкая судьба просто оказаться там, да, и он снимал, и он показывал нам, он, и его фотовыставка, которая прошла, не детское детство, это были именно дети. Дети, которые были вынуждены вот жить так. Он мало чего вообще в этой жизни боялся. О себе он мало беспокоился.